Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас 10 грудня 2023 року, і я вирішив з вами здійснити аналіз однієї аналітичної статті, яка опублікована виданням «Голос Америки» і яка напряму пов'язана з розглядом питання додаткового фінансування для України з боку Сполучених Штатів Америки. Стаття має назву «Все розуміють, а голосувати бояться. Конгресмен-демократ Бойл про те, чому деякі республіканці не підтримують допомогу Україні». Відповідний конгресмен штату Пенсильванії висловив побоювання, чи зможе Конгрес взагалі прийняти законопроект, який містить допомогу для України. Натомість сенатор-республіканець Джим Ріш, високопоставлений член комітету Сенату США з міжнародних відносин, переконаний, що допомога Україні надійде, але адміністрація президента має серйозніше поставитись до проблеми південного кордону Сполучених Штатів Америки, з якою республіканці пов'язують голосування про допомогу Україні. Як раніше повідомлялося, у цю середу сенатори не змогли проголосувати за початок розгляду законопроекту щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тихоокеанському регіону та на південний кордон з Мексикою. Відповідний запит був відхилений, оскільки усі республіканці проголосували знову ж таки проти. Далі ми говорили про те, що республіканська партія хоче включити положення про захист кордонів США з Мексикою до законопроекту про допомогу для України. І тут якраз у них ідуть суперечки з демократами, оскільки останні виступають проти пропозицій республіканців. Тому ця дискусія триває і до сьогоднішнього дня. І так, Брендан Бойл, конгресмен, говорить, що в Палаті представників, де за його підрахунками дві третини підтримують допомогу Україні, спікер Палати Майк Джонсон може не винести відповідний законопроект на голосування. Якщо ви спікер-республіканець, ви, зрозуміло, будете дуже стурбовані тим, що якщо ви винесете на розгляд законопроект, який передбачає будь-яку допомогу Україні, це може бути використано проти вас як частина внутрішнього перевороту, що ми бачили в останні пару місяців, сказав Бойл під час дискусії на події у Вашингтоні у четвер, 7 грудня 2023 року. Я так розумію, під внутрішнім переворотом Бойл якраз мав на увазі ситуацію, яка трапилась в Палаті представників Конгресу США у жовтні 2023 року, коли був усунутий з посади спікера палати Кевін Маккарті. Під час дискусії на Аспенському безпековому форумі йшлося про те, що впливає на готовність законодавців надавати підтримку Україні. Відповідаючи на питання ведучої про те, яку роль в підтримці України у Вашингтоні відіграють перемоги українців на полі бою, Бойл відповів, що це дуже мало. Я думаю, що ті з нас, хто абсолютно відданий цьому, ми будемо віддані незалежно від того, що відбувається на полях битв, незалежно від того, чи були виконані завдання контрнаступу чи ні. Щодо підтримки республіканців, це не про те, що відбувається на полі бою, це про те, що відбувається всередині партії, переконаний Бойл, який представляє другий округ у Пенсильванії, в який входить Філадельфія, де проживає велика українська громада. На думку цього конгресмена, в республіканській партії є три ключові течії. Перша, яка становить трохи більше половини, це ті, хто віддані традиційним принципам активної зовнішньої політики республіканської партії і не бояться висловлювати свою позицію. Міч Макконнелл є чудовим прикладом цієї традиційної республіканської зовнішньої політики від Ейзенхауера до Рейгана та обох Бушів, національної оборони Америки з м'язами, яка пишається бути в НАТО, пишається трансатлантичним альянсом, яка протистояла спочатку радянській, а тепер російській агресії, каже Бойл. Інша течія – це ізоляціоністи, такі як Марджорі Тейлор Грін, які активно виступають проти допомоги Україні. Хоча вони в абсолютній меншості, говорить конгресмен, їх найбільше чути та їхній вплив зростає. Але тут варто також нагадати, що вони і не дуже виступають за допомогу якісь інші зовнішньополітичні сфери Сполучених Штатів Америки. Вони говорять про те, що потрібно сконцентруватися на внутрішніх питаннях Сполучених Штатів Америки. Це те, що знову ж таки декларує колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, який дуже близький до того, щоб знову ж таки стати номінантом від партії в контексті майбутніх виборів 2024 року. І остання група, до якої, на його думку, на думку цього конгресмена, входить спікер Палати представників Майк Джонсон. Це ті республіканці, які поділяють ті ж принципи, що й перша група, але бояться, що підтримка України може коштувати їм поразки на наступних внутрішньопартійних виборах. Зокрема, один республіканець в Палаті представників розповів мені про доволі болісну зустріч із виборцями, а він у дуже республіканському окрузі, під час якої його весь час критикували за допомогу України, навів приклад Бойл. Саме від рішення представників останньої третьої групи, каже Бойл, залежить подальша підтримка України. На думку Бойля, На ставлення виборців республіканців щодо України меншою мірою впливають ізоляціоністські настрої, які завжди так чи інакше присутні в американському суспільстві, а в більшій мірі антиукраїнські заяви колишнього президента США Дональда Трампа, ведучого колишнього у Fox News Такера Карлсона та інших. Найбільший виклик сьогодні полягає в тому, що колишній президент Трамп і деякі праві ЗМІ в США чинять тиск на республіканців у Конгресі, щоб вони голосували проти фінансування України. Ось від чого найбільша затримка, сказав Бойл в інтерв'ю Голосу Америки після дискусії. Такер Карлсон – один з них, але він не єдиний. Є й інші на Fox News і подібних ЗМІ, які чинять сильний тиск на республіканців у Конгресі. І ті бояться програти наступні внутрішньопартійні вибори через ті гучні голоси правих, які відверто агітують проти України. За його словами, візити як українських посадовців та депутатів, та й лідерів країн-союзників з метою підтримки України, таких як Девід Кемерон чи минулого тижня членів британського парламенту, не шкодять цій ситуації, але й мало на неї впливають. Будь-хто за межами США мало що може зробити, щоб переконати моїх колег вчинити правильно. Думаю, що з цим викликом члени Конгресу лише самі можуть впоратись, сказав Бойл. Водночас сенатор-республіканець Джим Ріш, він сказав про те, що Сенат може підтримати законопроект щодо допомоги Україні і республіканці, але там має бути включений пункт щодо безпеки південного кордону. І щодо голосування в середу, яке було провалене, він сказав: це було голосування чітко за партійною лінією щодо пакета національної безпеки, який ми повинні прийняти. Ми це приймемо. Нам потрібно було переконати наших колег з іншої партії, що ми налаштовані дуже серйозно. Ми, республіканці, дуже серйозно ставимось до закриття нашого південного кордону. У нас близько 10 тисяч нелегалів на день перетинають кордон США, і нам потрібно захищати наш кордон в першу чергу, відповів Ріш на питання Голосу Америки після свого виступу на Аспенському безпековому форумі. Пояснюючи прив'язку допомоги Україні, потреба в якій є нагальною та критично важливою, до питань, що стосуються перетину кордону, розгляд яких може затягнутися на тижні та місяці, Ріш сказав, що не думає, що це затягне процес ухвалення рішень. Ну, звичайно, це не затягне процес, якщо демократи повністю погодяться на всі ті вимоги, які їм ставлять республіканці. І ми у попередньому, до речі, відео розбирали, що ж хоче республіканська партія в контексті зміни міграційного законодавства та в контексті посилення захисту південного кордону.
Ріш говорить: тижні та місяці, про які ви говорите по САТу, а не перед нами. Ми говоримо про це не лише тижнями та місяцями, а й роками, і настав час поставитись до цього серйозно. Заступник радника з національної безпеки США Джон Файнер, який також брав участь у Аспенському безпековому форумі, наголосив, що президент США відкритий до переговорів щодо питань кордону і вніс пропозиції про залучення додаткових ресурсів для кордону. Але Байден не піддасться ультиматумам радикально налаштованої частини республіканської партії. Конгресмен Бойл вважає, що якщо США відмовляться від підтримки України, то вони підірвуть цим і підтримку Києва союзникам по трансатлантичному альянсу. Думаю, наслідки навіть важко уявити. Я справді вірю, що якщо Путін зможе досягти успіху в Україні, він зарахує собі перемогу і піде далі. Він вже втручається в демократії багатьох країн НАТО. Втім, сказав конгресмен, не варто впадати у розпач. З його досвіду важких перемовин у Конгресі, коли, здавалось, успіху вже неможливо досягнути, ставався прорив. Ось таку статтю опублікувало видання «Голос Америки». Її автором є Тетяна Ворожко, головна виконавча редакторка Української служби «Голосу Америки». Достатньо цікава інформація, так, для того, щоб ми в загальному розуміли, що відбувається з настроями в республіканській партії навколо розгляду питання щодо допомоги Україні. І тому тут є багато відповідей на запитання в контексті того, чому так затягується процес ухвалення допомоги для української держави. Будемо знову ж таки сподіватися, що республіканці і демократи знайдуть компромісне рішення навколо питання щодо імміграційного законодавства та безпеки кордону, і допомога для України і для інших союзників США буде проголосована на наступному тижні, а він є крайній у роботі Конгресу Сполучених Штатів Америки перед тим, як вони підуть на різдвяні канікули. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!